Будь ласка.
Доброго дня, колеги.
Я буду вам вопросы задавать.
Дійсно, як ви знаєте, реформа державної служби мала бути першою реформою, яка мала відбутися в країні. За коаліційною угодою ми мали прийняти закон про державну службу ще в грудні 2014 року. Ну, на жаль, цей закон дуже довго проходив і через Кабмін, і через парламент. Я хочу повідомити, що вчора нарешті профільний комітет з державного будівництва завершив розгляд 1306 поправок до цього закону. Ми намагалися цей закон максимально покращити, зробити максимально принциповим. І зараз вже він готовий для винесення в парламент. Головні принципи, які ми там заклали як народні депутати, які з цим законом працювали, і громадські активісти, діячі, а також представники реанімаційного пакету реформ і дуже багатьох державних установ, які боролися за цю реформу не перший місяць. Ми заклали розподіл на адміністративні і політичні посади, що є надважливим для реформи, заклали відкриті конкурси на кожну посаду державної служби. Більше не буде політичних призначень, більше не буде партійних квот, будуть лише відкриті чесні конкурси, щоб такі самі люди, як ми, нові, професійні, експертні, фахові, змогли потрапити на державну службу, на найвищі посади в кожен державний орган та в кожний регіон нашої країни. І мої колеги розкажуть трошки більше про положення цього законопроекту.
Дякую, пані Альона. Олексій Мушак, міжфракційне об'єднання «Єврооптимісти». Як вже сказала моя колега, реформа державної служби – це найбільш ключова реформа, яка повинна статися в Україні. Оскільки, якщо ви подивитесь міжнародні рейтинги, то в рейтингу державних інститутів ми займаємо 130 місце з 144. Чому так сталося? Тому що протягом 20 років у нас, по суті, не була селекція кращих на державну службу, а навпаки була, по суті, деселекція. Да, і люди інколи з недержавницькими позиціями, з корисних мотивів працювали в державному управлінні. Більш того, була створена ситуація, коли офіційно вони заробляли дуже маленькі кошти, що спонукало їх до корупції. І врешті-решт це призвело до ситуації, коли нормальна людина казала: ні, я в державне управління не піду. Ми, парламент, ми, єврооптимісти, хочемо цю ситуацію кардинально поміняти і створити умови задля того, щоб в державне управління йшли найкраще. Більш того, як показує практика, ну, для прикладу Сингапуру, вони, коли почали розбудовувати свою державу, вирішили наступне. Найкраще, що можна зробити для того, щоб розвивалася держава, в державне управління залучати самих розумних, самих кращих. Саме тому в рамках цього законопроекту пропонується відкрити конкурси, саме тому регулярна атестація на відповідність, саме тому цей закон дозволяє зробити ринкові зарплати, які дозволять залучити найкращих, найбільш розумних, талановитих і найбільш мотивованих людей до державного управління. Дякую, хочу передати слово моїй колезі.
Дякую. Колеги, я, якщо дозволите, доповню просто для розуміння людей, що дає цей закон.
Дійсно, він дає можливість деполітизації. Ми з вами дуже добре розуміємо, що в державній службі на сьогоднішній день є дві основні проблеми: низькі заробітні плати і політичний вплив на людей, які займають відповідні посади і приймають державні рішення. Так от, цей закон дає можливість позбутися політичного впливу на професійних державних службовців, і він дає можливість, по-перше, гарантувати, що нарешті не будуть людьми керувати через призначення якихось премій, якихось доплат. Люди фактично отримують 70% це буде основна заробітна плата, і лише 30% це премії і доплати. Це робить їх самостійними в прийнятті рішень. Не буде більше можливості належати до якоїсь політичної партії людям, які займають керівні посади, наприклад, голів міських державних адміністрацій, що повністю нівелює можливість використання адміністративного ресурсу під час виборчих кампаній або в інших випадках, коли необхідно тій або іншій політичній партії вирішувати свої питання. Фактично, закон робить нарешті державного службовця службовцем для людей, для народу, а не для якоїсь політичної сили. І ми дуже сильно сподіваємося, що цей закон дійсно пройде через парламент, і більшість парламенту нарешті підтримує. І нарешті ті закони, які будуть виходити з наших стін, з нашої зали парламентської, вони не просто будуть підписуватися і лягати на полички, а вони будуть реально імплементуватися професійними державними службовцями. Дякую.
Дякую.
Дуже дякуємо. Завершуємо брифінг.